Взиває у пустелі, приготуйте путь Господній, прийшов єси, Господи, образ раба прийнявши, хрещення просячи, не знаючи гріха, побачили тебе води, устрашилися, тремтячим став і предтеча і взивав, промовляючи, як може просвітити світильник світло, як може покласти руку раб на владику, освяти мене і води, спаси, що взяв гріх світу.
Просячи, шилися.
І ти ще витерпів, що рукою раба хреститися в Йордані, щоб, освятивши водну природу, ти безгрішний відкрив нам путь до нового народження водою і духом, і до первісної свободи приготував нас. Святкуючи спомин про це божественне таїнство, ми молимось тобі, владико, чоловіколюбче, покропи і нас, недостойних рабів твоїх, за твоєю божественною обітницею, очищувальною водою, даром твого благосердя, щоб над цією водою з твоєї благості було приємним наше грішних прохання, і щоб було дароване Твоє благословення їй, і нам, і всім вірним людям Твоїм, на славу святого славного імені Твого, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Амінь. Великий ти, Господи, дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівати чудеса Твої. Великий ти, Господи, дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівати чудеса Твої.
Сповісти слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи. І тому у вигляді боговині сповістив.
Святий Господи, і троїчне явилося поклоніння. До Тебе, улюбленим Тебе сином і
А прийти до Христа не хоче.
Повісти слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і всім просвіти слава.
Свято, це невідомо.
Святий Господи, і Троїце явилося поклоніння.
Отець Геннадій
А що він так став далеко? Що не міг під'їхати сюди?
Гайшинський, священник храму Іоанна Богослова в селі Гайшин Переяславської громади.